Команд. Давайте розпочнемо із гостей. Отже, донецький «Шахтар». Номер 30 Андрій П'ятов, 5-й Олександр Кучер, 33-й капітан Даріо Срна, 44-й Ярослав Ракицький, 74-й Віктор Коваленко. Київське «Динамо», номер 35-й Максим Коваль, 4-й Олександр Пантич, 19-й Денис Гармаш, 24-й Домагой Віда, 41-й Артем Бєсєдін, 44-й Тамаш Кадар. Чуєте стадіон. Бєсєдін виграє повітря. Андрій Ярмоленко!
Не, уже свисток был с Кучером, что мог пятого выйти. Видите, Ракицкий на это, ну да, ну было толчок в спину.
Так, ліктем все-таки відштовхнув.
И я вам скажу, это очень вот хороший момент.
Ну.
Ой, здорово как.
Ух, як Тайсон віддає передачу Марлосу у штрафному майданчику. Передача, а на фланзі нікого.
Видите, да, не, там все три побежали в одну линию.
Тайсон повертає Марлос!
И самый высокий игрок Шахтера забивает гол. Ну вот вам, хотя численное преимущество игроков «Динамо».
Його відчуття. Давайте дивитися атаку з початку.
Там поскользнулся, ну, это Факундо Феррейра, да, мне кажется?
Так, ну,
Да, Факундо Феррейра, прошу прощения. Ну, он действительно, прошу прощения.
Марлос віддавав, так, першу передачу. Ну тут як спокійно на лінії штрафного майданчику був Тайсон.
Вот мы видим, да, получается, не успел добежать Антунеш. То есть вот, не, вот атака уже опасная Шахтера, пока повторы.
Розумію, що тут однією передачею можна вийти вперед. От принаймні такою Бернард сам на сам. Коваль
Вот это очевидно, как разыграли эту комбинацию. Абсолютно не было никакого положения вне игры, мы видим. И, конечно же, благодаря Ковалю счет не стал 2-0.
ще раз і ще раз рятує Максим Коваль. Так.
Да, это действительно...
Давайте дивитися, вболівальники чекають. Морозюк! На голову і в бік Бєсєдіна.
Да. Да.
Ще раз цей стандарт і була рука. Вона зараз грає, лише зараз зіграв праворуч, продовжується атака ударом.
Ярослав Ракицкий под левую ногу.
Так, одразу втратилася у «Динамо». Ярмоленко пробиває. Ну що, ну і статистика на ваших екранах. Володіння майже рівне, але ось кількість ударів і ударів у площину у Шахтаря. Бернарда. Морозюк проти нього. Бернардо віпнув швидкість. Проходиться передача!
Бондарчук ошибается.
А Бернард іде в котрий раз вперед. Тут залишає м'яч і навіть не буде удару!
Защитникам не нужно бегать с мячом.
Але тут і Феррейра як на паузі, а всі чекали передачу праворуч.
Говорили, я думаю, что все-таки Гармаш. Гармаша все-таки поменяет Сергей Ребров.
Гармаш, до речі, із м'ячем проти нього троє, але віддає передачу у положення поза грою.
Не игры.
Все четко, все четко. Ходят, а когда ты играешь без мяча, они...
Срна навіс, який завершується ударом. Тарас Степаненко віддає передачу, нема положення поза грою.
Да, ну, здорово.
Пантич на паузі. Пробиває Пантич. Перший удар у отвір воріт у Динамо.
Да, и видите, нету помощи.
Коваля.
Вот один остался, Антуныш. Да, ну,
Проходить передача.
да, это спонтанность.